Вітаю! Сьогодні був доволі складний і суперечливий день. Частина говорила за перемовини, частина говорила про те, що перемовини ні до чого не призведуть, частина говорила про те, що будуть говорити про території, інша частина говорила, що територіальне питання ніколи не може підніматися. І на фінал цього дня заява Дональда Трампа. На переговорах в Ер-Ріяді обговорюються територіальні питання і можливі лінії розмежування в Україні. Зверніть увагу, ніхто не говорить про кордони 1991 року, ніхто не говорить про кордони 2014 року, ніхто не говорить про кордони 2022 року. Всі говорять про можливі лінії розмежування в Україні. І поки що ці лінії розмежування з огляду на офіційні деякі заяви і не неофіційні, напівофіційні, вони не зовсім на користь України. Ви знаєте, що Путін вже оголосив, що йому потрібно ще додаткові там області, території, ну не області, а території. В тих областях, де він і так перебуває, українська сторона категорично заперечує, і я згоден з тими експертами, з тими аналітиками, народними депутатами, які говорять про те, що ну тяжко собі уявити, щоб хтось дав власне вказівку на те, щоб війська Збройні Сили України відійшли до кордону, який намалює Путін. Це, напевне, неможливо. І всі це чудово розуміють. Нібито всі це розуміють, тим не менш якісь розмови ідуть. І ми усвідомлюємо, що ніхто з української влади не говорить про офіційні перемовини, про те, що там відбувається і що там говорять про можливі лінії в Україні. Що це за лінії, які вони, як вони мають виглядати, по яким кордонам мають пройти. Ну, для нас, для громадян України, які живуть в реальному світі, напевно, ми з вами усвідомлюємо, що найбільш оптимістичні сценарії – це нинішня лінія бойового зіткнення мінус, ну, можливо, 50, 20, 30 кілометрів в бік наших кордонів, тобто в бік Російської Федерації. Це, напевно, все, на що можна розраховувати, і то ця зона, вона, скоріш за все, буде відігравати роль буферної, а не для того, щоб там відродилося повноцінне життя. Ми очікуємо, я повторюю, ми адекватні громадяни, очікуємо на те, що Путін погодиться повернути Україні Запорізьку атомну електростанцію, а також відійдуть від того, що залишилось від Каховського сховища, адже для Запорізької атомної електростанції потрібна вода і багато води, для цього її потрібно накопичувати, десь зберігати і мати гарантію, що не буде завдано ударів по цим сховищам, адже станція може не витримати ще одного такого шокуючого удару. Хоча станцію загасили, ви розумієте, що, напевно, все ж таки ці удари, я маю на увазі Каховського сховища і відповідна реакція на Запорізьку атомну електростанцію, можливо, вони були синхронними. Але ми не про це. Ми про території, а власне на чому можуть зупинитися і що може влаштувати. І головне, а який статус будуть мати ось ці нібито територіальні, нібито поступки, чи як називає територіальні питання Дональд Трамп. Ми з вами чудово розуміли, що Дональд Трамп не дасть Україні кордонів 91-го року. Ми з вами чудово розуміли, що Трамп і не прийшов з гаслами про кордони 91-го року. Трамп прийшов з одним простим гаслом: я хочу дати вам мир. Якщо вас це влаштовує, окей, я вам це спробую забезпечити. Якщо вас це не влаштовує, то, сказав Трамп, воюйте самі, і ви потім повернетесь до цього питання. Коли повернетесь? Ну, коли будете готовими. Або навпаки, коли будете не готовими. І от сьогодні ми дійшли до певних перемовин, що стосуються вже територій. Хоча це все відбувається під обстрілами, це все відбувається під втратами, це все відбувається з порушенням, нібито порушенням або нібито недомовленостями щодо того, щоб не бити по об'єктам критичної інфраструктури. Російська Федерація заявляє, що вони не б'ють по об'єктам критичної інфраструктури. Україна, власне, не заперечує, що б'ють по критичній інфраструктурі, або заперечують. Ну, як мінімум, я сьогодні почув кілька експертів, які сказали, що ну, не може Дональд Трамп, ну, зокрема, експерт, один із наших, ви можете знайти на каналах, один з експертів каже, що Дональд Трамп не може дати Путіну те, чого він не може вимагати від України. Тобто, щоб Україна відійшла до кордонів, там, умовно, Дніпропетровської області, або полишила повністю Запорізьку область, або вийшла повністю ще з якихось областей. І, з-поміж іншого, він сказав, що Трамп також не може забезпечити Путіну, щоб ми не били по об'єктам критичної інфраструктури, мається на увазі нафтові там сховища і різні склади боєприпасів, а також ну, пального. І ви бачите, періодично навіть наші деякі канали, деякі ресурси показують, що дійсно це відбувається, і тому війна триває. Війна триває, адже ніхто остаточну крапку не хоче ставити, і поки Сполучені Штати Америки намагаються бігати між кабінетами, в кабінет, в кабінет і домовлятися, все одно нічого принципово не змінюється. Я думаю, що Дональда Трампа така ситуація не влаштовує, і Трамп вже поставив перед Путіним нібито, ну це не ультиматум, але більш жорстку риторику зайняв.
Це сьогодні в Іксі я ознайомився з кількома публікаціями, нібито Трамп буде вимагати від Путіна дотримання оцих норм, які домовлені, і не переходити ті межі, за які Дональд Трамп вже домовився. Проте ситуація залишається від стабільної. Я минулого тижня був на одному з ресурсів і передбачив, що інтенсивність буде падати. В цілому вона падає, ця інтенсивність, але ця інтенсивність замінена на точковість ударів. Тобто ви бачите, Кропивницький, після того було Запоріжжя, після того була Одеса, я можу сплутати, після того був Київ, після того, будь ласка, сьогодні Суми. І в Сумах є постраждалі, є руйнування. І ось оце вже, це вже 5 міст. Що буде наступним, ми можемо тільки здогадуватися. Але факт залишається фактом. Ворог змінив тактику, ворог намагається не підпасти під тотальну критику Дональда Трампа, ворог намагається показати, що ось ми ж не б'ємо по критичній інфраструктурі, але тим не менш ми не домовлялися про цивільні об'єкти. І це може бути певним тиском на українську сторону, адже війна триває, страждають цивільні, і це всі бачать. Але проблема в тому, ми от в цьому відео короткому зачіпаємо багато питань. Проблема в тому, що українському суспільству вже в цілому байдуже. Дональд Трамп просто не до кінця розуміє. Він не жив під війною, він не знає, що таке війна, і він не розуміє трансформацію українського суспільства. Я думаю, що психологам, соціологам, там, філософам, у нас є там воно деякі новоявлені доктори філософії, вони займуться трансформацією суспільства. Я бачу, що українці мало реагують на жахливі речі. От я сьогодні бачив відео в Одесі, от там відбулася трагедія з одним із активістів, і я бачив відео, люди просто стоять і нічого не роблять. Тобто підходить людина, витягує, раз, воно не спрацьовує, він чук-чук, другий раз, люди просто стоять. І я думаю, що Дональд Трамп просто не розуміє, яке українське суспільство, і ці удари по цивільним, вони ніяким чином не тиснуть сьогодні на владу. І влада це також чудово розуміє. Сьогодні українці наскільки втомлені, що вони готові жити одним днем, одним обстрілом і однією атакою. Ось минула атака, все окей, вас не зачепило, все, працюємо далі, живемо далі. Що там, ідемо на роботу, їдемо, займаємося своїми справами до нового обстрілу. Воно нас обійшло, окей, працюємо, живемо далі. Отаким чином живе сьогодні українське суспільство. Сьогодні в Україні ми бачимо складні процеси, які відбуваються. Я думаю, це окреме відео можна записати щодо того, що я особисто бачу. Мене це лякає насправді, тому що Україна такою ніколи не була.
І тому, і ще раз підтверджую, і ще раз наполягаю, Україні потрібен мир. Тому що ще рік-півтора, і наше суспільство буде просто не впізнати. Ми зовсім інші. Ми не такі в 2013-му були, ми не такі були в 2008-му, в 2004-му, і ми точно не були такими в 1991 року, до якого так часто відсилають наші чиновники. В суспільстві деградується дуже багато речей, соціальних інститутів, громадянського суспільства, відносин одне до одного, емпатії, тобто намагання хоча б там пожаліти одне одного. Все. Люди під час цієї війни стали настільки цинічними, настільки прагматичними, настільки займаються своїми справами, що їх нічого не турбує і ніхто не колишить. І це ще один важливий фактор, і навіть, напевно, найважливіший фактор, що війну цю необхідно хоча б призупиняти, хоча б для деякого моменту. А далі Україні потрібні будуть нові лідери, нові абсолютно очільники держави, не старі, які уже нафталіном, хоча вони рвуться до влади, я бачу це, абсолютно нові люди, які з емпатією відносяться до людей, які відносяться до людей з розумінням, з добротою, з якимсь пожаліти хоча б людей потрібно. Тому що я бачу, надто нас перегнули оцією незламністю, ми то незламні, але ми стали черствими. І оця незламність скоро призведе до того, що ми можемо хруснути. Незламність і сухість – це не завжди добре. Потрібно повертатися до людяності, до квітучого життя, до пісень, до фестивалів, до добра, до справедливості, до безтурботних серіалів і так далі. Бо інакше це буде якась соціальна, суспільна катастрофа. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі. Не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо важливо, особливо нас мотивує. Бережіть себе, і я чекаю на ваші роздуми щодо того, а яка це можлива лінія розмежування в Україні.